Незалежність України втримується на плечах українського народу, сильного і мудрого. З дві тисячі чотирнадцятого року країна переживає важкі часи. Біль скорботи не покидає нас, адже щороку втрачаємо молодих синів та дочок України. Наше майбутнє покоління має пам'ятати та знати героїв, які стали на захист нашої держави та назавжди залишилися на цій болючій сторінці історії. У спецпроєкті «Ангели війни» ви почуєте реальні історії про наших воїнів, пам'ять про яких не має згаснути ніколи.
Мій син В'ячеслав Мельник пішов на війну добровільно. дві тисячі чотирнадцятого року сталося страш-, страшне Д Т П. Він був за кермом, і його дружина пос-, пострадала найбільше, бо удар був на, на ту сторону, де сиділа Надя. п'ятнадцять суток вона була в комі, але померла через п'ятнадцять суток. Похоронили, він зразу пішов в військкомат в Кременець і каже, я хочу піти на війну, хочу піти воювати. Я кажу, сину, в тебе ж є два синочки, хто ж їх буде глядіти, не йди на ту війну. Я без, без Надюшки жити не можу. Якщо Бог схоче, щоб я, щоб я повернувся з війни живим, я повернуся. А якщо ні, то я з радістю до своєї Надюшки, він так говорив.
В'ячеслав тяжко переживав втрату коханої. Щодня їздив на могилу до неї, а потім у військкомат. Але повістку так йому і не вручили. Знали про горе у їх сім'ї, бо двом синам потрібен батько.
По-моєму, це було шістнадцятого серпня. Він прийшов і каже до мене, мамусь, я сьогодні говорив з хлопцями з правого сектору, і я все одно піду на війну. Але я дуже хочу, щоб ти допомогла мені через військкомат, бо якщо я загину, щоб мої діти мали якусь допомогу. Завезли його в Старичі на Яворський полігон. Там він був на навчаннях два з половиною місяці. Потім двадцять п'ятого жовтня їх відпустили, були, було голосування, вибори, їх відпустили додому, тоді останній раз, що я його бачила живим.
Плачу, кажу, сину, а може ти не підеш, ти ж пішов добровільно. А він каже, мамуся, що ти таке говориш? Каже, я ж присягу прийняв, каже. Аж сьомого, по-моєму, листопада їх вже відправили в Костянтинівку. Він був стрілок-навідник на двоствольна така зенітка. Бо я кожен день з ним розмовляла по телефону, то він каже, мамусь, тут така напів розбомбили школу, половина школи ще вціліла. І ми, каже, в тих класах поробили собі, ну, казарму. Хлопці потім приїжджали, Вітя, він дуже з ним дружив, каже, то Славчик там розп'яття Ісуса Христа, каже, так приклеїв на стіні, каже, іконочки поставив. О, то каже, ще до, до сих пір, ну то, то десь було вже два роки після того, як він загинув, каже, ще до сих пір воно там стоїть, ми, каже, і всі його речі, каже, ми не насмілюємося його, ну, навіть зачепити. Так, так як воно, каже, як Славік його положив, то так воно там і стоїть.
На сході побратими його особливо поважали. Він завжди безстрашно першим ішов у бій. В'ячеслав до останнього думав про своїх синів і навіть у мить смерті дивився на свою руку, де було татуювання з їхніми іменами.
А Славік ще, каже, такий був невгамовний, каже, то е, я, каже, як там передишка, то десь дрімав. А він, каже, планшета, каже, в руки і пише їм. Ми українці, ми сильна нація, ми, ми все рівно, е, все рівно переможемо. І все писав, анчоус, анчоус, їм посилав такі повідомлення. Вони його вже добре знали, Славіка. То, каже, ми один раз слухали, як Гіві і Моторола між собою говорили. Где они взяли этого молокососа Анчоуса? Каже, хто його перший уберет, то п'ятдесят тисяч баксів вони заклалися за Славіка. Ну і так вони його вбили. Бо потім е, Анжелочки на по тих однокласниках вони прислали відео, там, де Гіві е, скидав, шість, шість хлопців було, в тому числі Славчик. Всі бачили те відео, я його не могла дивитися, але мені приснився сон, Славік каже, мамуся, ти маєш подивитися те відео. То там той Гіві так піднятий капот і так кидає тих хлопців. А Славіка тако помаленьку стягнули, положили на снігу. І каже, і так став, і так єхидно, вот тобі слава, твоя слава. Як Сергій каже, що каже, він такий був безстрашний, каже, безшабашний, каже, я казав Славік, не лети під ті кулі. Він каже, Сережа, не переживай, моя Надюшка мене береже. В останній день, коли він вже загинув, це було вже останній день падіння Донецького аеропорту, двадцятого січня. Зранку ми були в Італії, Славчик подзвонив, то десь була шоста година ранку до чоловіка і каже, тато, я тобі маю щось важливе сказати. А чоловік Так по інерції вибив, бо ми завжди, він нам дзвонив в Італію, а ми, ну, щоб йому недорого було, гроші не забирало, то чоловік вибивав і зразу його набирав. І він каже, я так по привичці раз і вибив, а вже почав його набирати, і він вже не відповідає. З шостої години ранку до без п'ятнадцяти дванадцятої набирав, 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 не відповідає. А за п'ятнадцять дванадцять каже, я вже так стішився, чую, вже як зняв, ну, нажав, але мовчить. І я кричу: Славчику, Славчику, сину, що ти хотів мені сказати? Такий мовчок, але каже так, ну, такий, е, як хтось йде по битому склу. Так, може, п'ять хвилин, каже, йшов, мовчав, а потім каже, нет більше твого Славчика, я його, сука, убив і тебе убив. От Славік присниться мені. Таке відчуття, як він тако, і я просиналася, і я відчувала ті пальці його на плечі. От що він мене тако пальчиками за плече як розбудив. Я його не бачила, я його не чула голосу, але такі мені в голову, ну, такі думки. Бери ручку і пиши. То я такими написала таких три віршами, він так мені як диктував. І я так сіла, пишу, пишу, пишу. Навіть і такі пророцтва були, що захворіє і помре його брат двоюрідний, помер Святослав через два роки. Багато таких, що, що він так в сні попереджав, і так воно сталося. Були такі випадки, що Славік мені життя рятував. Я як поїхала на присягу, то, то, то комбат тоді підійшов до мене і каже, що мамочка, поздравляю, ваш син постійно в десятку попадав, як стріляв. І то його поставив. Ну. І хлопці теж підбігли, певно, тоді окружили мене. Ой, ваш Славік, ваш Славік, всі такі від нього захоплені були. Ага, такий. То був його вибір. Я його скільки просила і плакала, і він сказав: мама, я, ну, я по-любому піду на ту війну, і я йду за тебе, за свого Юрчика, за Артемчика, за Анжелочку, у мене ще є молодша дочка Анжела. Я йду за вас.
В'ячеслав самовіддано захищав свою землю і навіть на небесах продовжує піклуватися про тих, кого любить. Пам'ятаємо, герої живуть доти, поки про них пам'ятають. Ми не можемо втамувати біль рідних, але ми можемо зробити все, щоб про героїв пам'ятали.